Всім привіт! Вас вітає канал Aquahoby. В даному коротенькому відео розмова піде про перший акваріум. Що вас чекає і взагалі чи потрібен він вам. Саме бажання завести в своїй оселі акваріум – це вже говорить про те, що власник відповідальна особа і розуміє, що його чекає. Це не стосується дітей. В підлітковому віці всі цікавляться тільки на короткий час, хоча є ті, які захоплюються цим на все життя. Коли купуєте акваріум, потрібно розуміти, що це велика відповідальність. Це те саме, що придбати кота чи собаку, але є велика відмінність. Наприклад, рибу ви не зможете відвести до ветеринара на лікування як тварину, тому лікувати потрібно буде самотужки. Для цього потрібно буде мати при собі купу літератури на всі випадки життя, і не завжди виходить вилікувати рибу, і вона гине. Так, це не тварина, але все одно тяжко це переносити, особливо коли ти ростив її змалку. Хоча навіть щойно придбану теж шкода, якщо щось пішло не так. При утриманні акваріума буде дуже багато неприємних несподіванок. Позеленіння, помутніння води, обростання рослин водоростями, падіж риби і все не перелічити. Деякі самі з часом проходять, але більшість потрібно буде виправляти руками. Тому ви повинні бути трішки біологом, трішки хіміком, трішки фізиком, простіше кажучи, майстром на всі руки. Роблячи висновки з вище заведеного, потрібно дуже добре подумати про придбання акваріуму. Якщо ж ви все твердо вирішили поселити в своїй оселі частину підводного світу, то я мушу вас поздоровити. В нашому світі з'явилася ще одна людина, яка не зупиниться на одному акваріумі. Через певний час їх буде два, потім три і так далі. На перший погляд це неможливо. Знаючи зі своєї практики, все можливе, головне бажання. На цьому все. Всім миру, бережіть себе і не зупиняйтеся на досягнутих цілях. Ставте нову мету і вперед!